шістдесят дев'ятий округ із центром в Мукачеві включає в себе місто Мукачево, частини Берегівського, Іршавського та Мукачівського районів. Усього сто тридцять три виборчі дільниці. Орієнтовна кількість виборців – сто шістдесят тисяч сто шістдесят дев'ять людей. У самому Мукачеві є тридцять шість дільниць. Окружна виборча комісія, де я зараз перебуваю, розташована у центрі Мукачева в міській ратуші за адресою вулиця Пушкіна, два. Як зауважила голова шістдесят дев'ятої О В К Софія Будник, всі дільниці відкрились вчасно о восьмій і розпочалось голосування, яке продовжується і зараз. У телефонному режимі члени О В К одержують інформацію із дільниць. Далі пряма мова голови шістдесят дев'ятої О В К.
Сюди надходить інформація про кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, кількість виборців у витягу зі списку виборців, і якщо раптом є якісь інциденти, про них теж нам у дільничній виборчій комісії за цими номерами телефонів повідомляють. Але поки що такої інформації про якісь інциденти не було. Станом на восьму годину ранку всі дільниці запрацювали, ніяких збоїв не було, ніяких інцидентів також не було, всі дільниці працюють в звичному для них режимі.
Станом на дванадцяту годину по шістдесят дев'ятому виборчому округу проголосувало двадцять п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять громадян, повідомила Софія Будник. Вдруге явку виборців рахуватимуть о шістнадцятій годині. До слова, шістдесят дев'ята В К створила веб-сайт, де можна ознайомитися з роботою комісії. На цій сторінці відображається інформація про хід голосування по шістдесят дев'ятому виборчому округу.